Голосування щодо імплементації газової директиви ЄС викликало в Бундестазі жваву дискусію. Основне питання полягало в тому, чи буде влада Німеччини робити виняток для газопроводу «Північний потік-2». Йдеться, зокрема, про вимогу про поділ активів, так званий анбандлінг. Найактивніше проти законопроекту виступали німецькі зелені.
Und jetzt macht die GroKo wieder einmal inhaltlich eine Rolle rückwärts und sie trickst.
Велика коаліція робить крок назад і намагається схитрувати, розмиваючи формулювання про 23 травня цього року як про дедлайн для завершення газопроводу, після якого діє вимога про анбандлінг для газопроводів з третіх країн.
Denn mit ihrem geänderten Gesetzentwurf weichen sie den 23. Mai diesen Jahres als Deadline auch für alle Gasleitungen aus Drittstaaten eigentlich gelten. Sie öffnen nun aber damit insbesondere für Nord Stream 2 Tür und Tor, denn mit einer Ausnahmegenehmigung, die sie ja sicherlich erteilen werden, kann dann diese überflüssige Pipeline dann wie geplant kommen.
Цим вони відкривають всі двері для «Північного потоку-2», тому що з наданням права виключення, а його точно дадуть, будівництво цього непотрібного газогону закінчать згідно з планом. Це просто скандал.
Das ist ein Skandal.
Депутатка від зелених має на увазі ось таку зміну в законопроекті – вимогу про завершення газопроводу до 23 травня цього року, що раніше було однією з умов непотрапляння під дію закону, перемістили чомусь у преамбулу. У спеціальному прес-релізі від Міністерства економіки і енергетики ФРН стверджується, що це лише формальність і жодних наслідків це не матиме.
Федеральний уряд вніс законопроект, який один в один відповідає європейській директиві. Пропозиція, яка з'явилася минулого тижня про внесення змін від коаліційних фракцій, нічого не змінює. Йдеться про виключно технічні поправки.
Ну а як німецький закон вплине на сам «Північний потік-2»?
Пока непонятно, в какой мере решение Бундестага изменит или не изменит условия сдачи в эксплуатацию «Северного потока-2».
Поки не зрозуміло, якою мірою рішення Бундестагу змінить або не змінить умови введення в експлуатацію «Північного потоку-2».
Судя по заявлению Министерства экономики и энергетики ФРГ, «Газпрому», возможно, все-таки придется продать по меньшей мере 12-километровый участок трубы, проходящий по территориальным водам Германии.
Судячи із заяви Міністерства економіки і енергетики Німеччини, «Газпрому», можливо, все-таки доведеться продати щонайменше 12-кілометрову ділянку труби, що проходить територіальними водами Німеччини.
У німецькій правлячій коаліції вважають, що питання про застосування положень закону до «Північного потоку-2» має вирішити Федеральне агентство щодо мереж.
Und was Nord Stream 2 betrifft, werden diesbezüglich vor allen Dingen die Umstände des Einzelfalles in Betracht zu ziehen sein.
Що стосується «Північного потоку-2», насамперед мають бути взяті до уваги всі обставини цього проєкту. Такий інфраструктурний проєкт неможливо здійснити за одну ніч, це займає роки, і реагувати в даному випадку повинні регулюючі органи.
Ein solches Infrastrukturprojekt geht nicht von heute auf morgen. Das dauert einige Jahre. Da werden dann die Regulierungsbehörden bei der entsprechenden Gelegenheit darauf zu reagieren haben.
У компанії Nord Stream 2 коментувати рішення Бундестагу відмовилися, проте відзначили, що вже звернулися до суду ЄС з вимогою про незастосування до «Північного потоку-2» газової директиви Євросоюзу. У німецькому федеральному агентстві щодо мереж також відмовилися дати коментарі, пославшись на те, що за законопроект ще має проголосувати Палата земель Бундесрат. В уряді розраховують, що імплементація європейських норм у Німеччині завершиться до кінця цього року.